Розглянемо вертикальну розмітку. Ото все, що на вертикальних поверхнях намальовано, то все вертикальна розмітка. До неї належать всякі лінії, смуги білого, чорного, червоного та жовтого кольору. Тут, бачите, кольорів трошки менше на вертикальних поверхнях. Вона показує габарити споруд і попереджає водіїв про небезпеку. От, ото перше, два один. Бачите, опори моста, і вони позначаються отаким, отакою розміткою. Якщо вона чорно-біла, така як тут, то звичайний, значить, то може бути не тільки опора моста, може бути там е, якась опора електропередач або ще щось. То все, що, як, що є небезпекою для транспортних засобів, так його позначають. Якщо вона червоного кольору, червона з жовтим, отак, то, значить, аварійно небезпечна ділянка. Там може бути якась дорожньо-транспортна пригода, і тому малюють її жовто-червоним. А ота, що зверху, два, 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 ото розмітка, яка позначає верхній, нижній край мостів, шляхопроводів, тунелів, нижній край. От міст пішов вверх, а низ, низ позначений теж. Якщо червоно-біла, то якщо чорно-біла, то є звичайна, а тут, отут є чор-, чорно-біла вона, нижній край моста. А якщо вона отака жовто-червона, то вона, то означає, що є дорожньо, підвищена небезпека дорожньо-транспортної пригоди. І її малюють тільки тоді червоно-жовтою, якщо є отакий знак обмеження висоти. Ото собі прочитаєте. Нижній край тунелю, мостів, шляхопроводів, якщо відстань від дороги менше п'яти метрів. І жовто-червона, якщо є отакі. Далі два три один, два три три. Вертикальні поверхні щитів під знаком об'їзд перешкоди або початок, або кінець огороджень та торцеві поверхні амортизаційних пристроїв. Так то мудро написано, я вам тут зараз покажу. От дивіться, оті збоку, що є відбійники на деяких дорогах, вони є збоку, а можуть бути і посередині, так як от на тому малюнку. Посередині ті відбійники металеві. І коли той відбійник починається, Щоб в нього не заїхати до, на початку його, то ставлю отакі щити. Червоне з білим полоси. А отут, отой білий ящик, то є амортизаційний, амортизаційний пристрій. Амортизаційний пристрій. То є такий пристрій, там такі серйозні пружини в ньому. І якщо вдаряється машина, то воно амортизовує, зм'якшує удар, щоб машина не, ну, щоб водій хоча б був живий. Ну і також перед тим амортизаційним пристроєм ставлять отакий щит. Біло-червоний, біло-червоний амортизаційний щит. Добрий день. Далі йдуть круглі сигнальні тумби. Оті круглі сигнальні тумби на розділювальній смузі, вони вечором світяться, і тому їх добре вечором видно. Напрямні стовпчики на деяких дорогах, які підняті над поверхнею землі, ставлять отакі справа і зліва напрямні стовпчики. І на них, на тих стовпчиках, що справа, є червоні світлоповертачі, а на тих, що зліва, білі світлоповертачі. Отак воно виглядає. Білий і червоний. Далі тут бордюри на небезпечних ділянках і підвищені острівці безпеки. От, там десь може бути зсув ґрунту чи що, роблять такі високі бордюри, ну, щоб водій бачив, що там небезпечно. Малюють їх таким чорним-білим таким. Якщо острівець безпеки піднятий над асфальтом, над дорогою, то щоб на нього не наїхати, його збоку також малюють отакими чорно-білими штрихами. Острівець безпеки піднятий над дорогою. От і все про вертикальну розмітку.